Бограч – це не тільки про їжу. вісім-десять порцій, то чотири цибулини такі. Можна і говядину, і, і баранину, і настоїться. Да, він такий дуже, дуже смачний.
Я попробую, бо я теж люблю такий.
Так, приступаємо до
Бограч – це не тільки про їжу. Бограч – це і про дружбу, і про єднання, і про історію, і про багато-багато речей, які приносять нам користь. Слово бограч – це не назва страви. Бограч – це казан. І воно походить, а що ви туди кладете, то це, е, то вже друга історія. І бограч почали варити пастухи, які е, по Угорщині пасли худобу, і вони кидали в казан все, що в них було. Все, ну, там м'ясо, овочі якісь, спецій тоді не було, звичайно, але що було, вони туди кидали і то назвали бограч. І по сьогоднішній день в Угорщині, коли сім'я або друзі хоча, хочуть зібратися, вони обов'язково варять бограч. У всіх, у всіх мадярів вдома є казан, у всіх. А ми, Закарпаття, були під, ну, як, під мадярами, як у нас кажуть, дев'ятсот років, понад дев'ятсот років. Так що наша кухня цей бограч варить завдяки тому, що тут було, ну, якби, були мадяри в нашому краї. І, і так воно залишилося у традиційній нашій кухні. Бограч, люди можуть хвалитися, мій бограч найкращий, такого не буває. Бограч не буває найкращий або хужий. Я, наприклад, варячи бограч, я його адаптувала під більшість людей, які не з нашого краю. Тому що мадяри варять бограч дуже-придуже гострий. Ми, закарпатці, трошки гострий, нижче. А коли до нас приїжджали туристи, або я, наприклад, варила бограч, коли почалася війна, я варила, тут був у нас такий хаб, і я думала, чим я буду корисна, і я зробила для людей там триста порцій бограча, зварила, ну, кілька разів. І я зрозуміла, що люди той бограч мадярський не будуть їсти. І він у мене трохи ніжніший, що якби мадяр попробував, то казав, бо це не бограч, ну, якби, ну, це, але це бограч. І ми його будемо сьогодні готувати разом. Так що всім гарного дня, гарного, гарного настрою і гарних спогадів про наш бограч, тому що наш проект підходить, завершується, і от я хіба можу вас зібрати, якщо ви захочете мене.
Тримай. Ми будемо бограч.
Угу.
Тримай.
О, молодці.
Тримай пальчиками. Ріж. Оп. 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 Давай.
А колбасу надо спросить, як ріжуть.
Кружочками.
Кружочками.
Да, да, да.
А ну дивіться, може, десь опустила, бо вже не той.
Три М. Давай сюда.
Так. Тут у нас є, дівчата, хто хоче дивитися, тут у нас є смалець, але можна додавати сало, бекон, що ви хочете, щоб був жир. Можна і олію. Я і олію інколи додаю, або і олію, і жир, смалець, тобто. Потім треба, щоб він розтопився. І будемо висипати цибульку. Цибульку будемо висипати. Так, тримай. Так. Так. Шкварчить. Так, висипаємо цибульку. Цибульки не жалійте, цибульки має бути багато. Якщо варите на сім'ю на вісім-десять порцій, то чотири цибулини такі читаві, величкі буде е, не зайво. Так, у нас вже є так. Тепер мішаємо.
Я що представляєш?
Так.
Я вже три рази поробила.
Так. Паприка. Потім будемо додавати паприку, але лайфхак, і щоб паприка, не дай Бог, не згоріла, то казан можна зняти із вогню, щоб вона не згоріла, але дала колір. Паприка і спеції додають е, смаку тільки в жирові. Вони, якщо їх додати в воду, то нуль. Е, тримай, що в мене є спеції. Зараз. Дивіться, такі спеції для бограчу, то є фірми, які роблять, а є на, у нас на ринку хлопці, які знають, що дати, скажете, ну, мені треба там на бограч, вони вам е, зроблять такий набір, щоб ви могли його е, ну, додавати до бограчу.
Я сподіваюся, угол не прорабатывать.
Я там дуже довго, мам.
Так, хто там нам морковочку принесе, щоб вона тут була близько?
Картошку прямо у відрі можна помити, пані Олена.
Е, картошку ту нову ж, е,
Да, да.
Та я позливаю, мабуть.
Нову.
е, е, або там її багато, то недобре буде.
Давайте. Давайте я буду зливати зараз.
Пізніше трошки. Так, дивіться. Ні-ні-ні, стійте поки з морковкою. Дивіться, цибуля стала м'яка, трохи підсмажилася. І додаємо, ми не будемо знімати, додаємо паприку. Так, бачите, я цілу пачку даю. І, і, той, і ті спеції висипаю всі.
Тримай, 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 тримай.
Всі, так, так, і ці спеції всі. Так. Вони нам дадуть запах.